Всім привіт! З вами, як завжди, Ярослав, ви на каналі Ideal Study, і сьогодні ми поговоримо про дієслово go. Це дуже багатофункціональне слово в англійській мові, і воно часто поєднується з прийменниками по типу to, with, for, on або ж формами дієслова. Вони утворюють сталі вирази та мають своє власне значення. Перше — це go плюс activity, або ж дієслово з інговим закінченням. Воно вживається, коли ми говоримо про активності та хобі. Зазвичай це фізичні заняття. Це найуживаніший шаблон для опису вільного часу. Наприклад, you can go swimming, running, hiking, shopping. Ти можеш піти плавати, бігати, ходити в похід або ж на шопінг. Let's go skiing this weekend. Давай поїдемо кататися на лижах на вихідних. Формула проста. Ви використовуєте go, дієслово з інговим закінченням. Використовується тільки для речей, які займають час і часто приносять задоволення. Go to плюс place або ж місце. Використовується, коли говоримо про місце, куди ми йдемо. Наприклад, I go to school every day. Я ходжу до школи щодня. They went to the cinema last night. Вони ходили в кіно минулої ночі. Формула проста: go to плюс назва місця. Завжди використовуємо to перед напрямком до цього місця. Go with плюс person. Має значення піти з кимось, бути з кимось разом. Зазвичай мова йде про супутника. Наприклад, I went with my best friend. Я пішов зі своїм найкращим другом. She always goes with her sister. Вона завжди ходить зі своєю сестрою. Формула проста. Ви використовуєте go with плюс людина. Часто використовується, коли ми уточнюємо, з ким ми пішли кудись. А зараз ми зробимо невелику паузу для того, щоб ви встигли підписатися на канал, адже тут щотижнево виходять нові відео, нові шорти по граматиці, лексиці та фонетиці. Також ви зможете доєднуватися до нас на наших прямих ефірах і вивчати англійську в реальному часі. Все, що від вас вимагається, лише підписка, лайк та коментар під цим відео. А також не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати нові випуски. Go for plus noun. Якесь заняття використовується, коли йдеться про коротку активність. Зазвичай ми використовуємо його для задоволення чи користі. Наприклад, I went for a walk in the forest. Я пішов на прогулянку в ліс.
Let's go for a coffee. Давай підемо на каву. He goes for a run every morning. Він бігає щоранку. Формула тут проста. Ви використовуєте go for плюс іменник. В українській це часто перекладається як піти на щось. На каву, на пробіжку і так далі. Go on plus travel word вживається, коли говоримо про подорожі, екскурсії, тури, відпустки тощо. Наприклад, we went on a trip to Italy. Ми поїхали в подорож до Італії. She went on a business trip. Вона поїхала у відрядження. They went on a holiday last month. Вони їздили у відпустку минулого місяця. Формула тут проста. Ви використовуєте go on, а далі a trip, a tour, a holiday, a journey, будь-яке travel word. Travel word завжди використовується саме з go on, а не з go to. Запам'ятайте для себе, go for plus noun дорівнює go плюс verb with ing form. Дуже часто можна сказати одне й те саме двома способами. Наприклад, go for a swim або ж go swimming. Go for a walk або ж go walking. Go for a run або ж go running. Обидва варіанти правильні. Просто перший варіант більш формальний до вживання, коли хочемо додати a quick, long, short, let's go for a quick walk, we went swimming yesterday. Ось і все, що вам потрібно знати про використання дієслова go в англійській мові. Якщо вам було це відео корисне, не забудьте його лайкнути, написати коментар та підписатися на канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. З вами був Ярослав. Наразі це все. До зустрічі у наступному відео.